Слава нашому Богу! Він є той Бог, який достойний слави, знаєте, а ми біля нього теж в якійсь е, мірі, знаєте, десь пробуваємо вже частково в тій славі і там, де нас чекає вічність, по-особливому зможемо відчути те. Проспівали псалом про любов, що потрібно любити. Знаєте, і така думка прийшла. Ми розуміємо те, що був Старий Завіт, був закон, той, якого треба було виконувати, приносить жертви. Люди не геть справлялися з тим. Знаєте, і приходить Ісус Христос і дає новий, знаєте, встановлює нові правила, дає нові заповіді. Його хотіли, знаєте, десь на чомусь підловити. І ми, знаєте, рахуємо те, що ми отримуємо спасіння по благодаті. Але є заповіді Ісуса Христа, які, знаєте, на, на думку деяких людей, знаєте, і частково, я так думаю, знаєте, вони, казалось би, і легкими, але якщо без Ісуса, то вони і не легші, ніж ті, які були в Старому Завіті. Каже Ісус Христос, каже, ви чули, що сказано, люби свого ближнього, ненавидь свого ворога. Ну це по людській природі, це по-нашому. Люби свого ближнього, той, хто біля мене, ми любимо, ворога люди ненавидять. І це так, якби воно такі правила світу, можна сказати. А Ісус каже, а я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, і робіть добро тим, хто ненавидить вас. І ми співаємо цю пісню про любов, знаєте, і люби як братів. І зразу щось так думаєш, ну, братів любить ті, які біля нас, нормально. Я зробив брату добро, брат потім і мені колись добре щось зробить. А як не зробить, так і буде він ж мені брат. Але Ісус Христос каже, якщо ви, каже, коли любите тих, хто вас любить, каже, то яку ви нагороду маєте? Каже, хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите, чи й погане не чинять отак? Каже, то що ж ви, каже, особливого, каже, робите, коли ви любите тих, хто вас любить? Нічого особливого. Але заповідь Ісуса Христа любить тих, хто тебе не любить. Зроби добро тому, хто тобі не бажає добра. І це те вже, знаєте, для чого потрібно, до чого потрібно десь прикладати зусилля, десь треба допомога від Господа, десь треба, щоб бути сповненим отею любові Ісуса і вже е, руководствуватися, знаєте, не, не правилами, знаєте, якісь такі правила світу, не просто те, що десь по-людськи, по-нашому, а вже те, що вище людського, те, що оце вже, знаєте, користуючись оцею Божою любов'ю. Любить тих, які тебе не люблять. Ісус Христос полюбив тих, які, які Його не знали, любив тих, які, знаєте, десь шукали, на чому Його зловить. Він всіх любив і всім бажав добра, знаєте, бажав, щоб всі покаялися. І коли сьогодні переживаєш благословенні часи, добрі часи, знаєте, тоді, коли тобі ніхто не робить зло. І сьогодні ми живемо в такий час, коли, по суті, я би не сказав, що нам десь всі бажають зла. Ми сьогодні маємо добрий час і благословений. Знаєте, я думаю, сьогодні, Господи, мені сьогодні є добре, мені сьогодні є легко, сьогодні Ти мене благословляєш, я маю достаток, маю все, маю Твою охорону. І думаю про те, Господи, але тоді, коли прийде тяжкий час, чи я зможу Тобі дякувати, знаєте, і сьогодні десь приходять на думку, знаєте, такі, такі роздуми, чи я далі, чи я потім зможу дякувати, щоб, знаєте, запастися отею оливою, отею любов'ю, щоб тоді, коли, тоді, коли прийде важче, щоб тоді зміг подякувати, щоб тоді зміг остатися вірним. Щоб тоді, коли прийде випробування, ми сьогодні чули про цього слугу, знаєте, казалось би, таке, таке випробування прийшло. Випробування добром. Захотілося отого, отих дарів, і не встояв чоловік перед таким. Маючи таку можливість, хтось її не мав і остався вільним від цього. Але він мав оцю можливість взяти це, і він це взяв. І цим самим, не встоявши, знаєте, не оцінив того, що він мав до того. Він не розумів те, що він має більше, поки він оце ще не взяв. А коли він оце взяв, він втратив те, що він мав. Апостол Павло каже, навчився я будь, каже, і в достатку, і коли немає, знаєте, він каже, я навчився. Знаєте, десь Бог його провів і через такі часи, коли він мав, і через ті часи, коли він не мав. І так дивлячись, знаєте, за Словом Божим, за тими людьми, які були близько з Богом, Господь проводив через різні ситуації. Подиви, подивлячись на Йосипа, який пройшов через таку, знаєте, через е, таку низину, коли він був в тюрмі, тоді, коли, знаєте, десь, казалось би, е, до того часу він мав таке сновидіння, він мав це тлумачення, дар, і міг сни розгадувати все. І будучи в тюрмі, маючи дар, казалось би, ну що дар, воля, хочеться свободи, хочеться того, щоб е, жити, знаєте, десь восстановити справедливість. Все-таки ж підставили, все-таки не по правді його туди посадили. Господи, де ти? Це ж правда на моїй стороні, чому я тут?
Але оставався там і оставався вірним Господу. Оставався, знаєте, десь проходячи оце випробування, він не задавав запитання, знаєте, а чому так сталося? Я ж мав відкриття, що має бути зовсім по-іншому, а я знаходжуся тут. І, знаєте, брати і сестри, хочеться, щоб в цей добрий благословений час нам запасатися силою, благодаттю, знаєте, Божою, цією оливою, щоб коли прийде якийсь важчий час, щоб тоді остатися вірним, щоб тоді остатися на плаву, щоб тоді бути вдячним для Господа, щоб, знаєте, це прийняття як від Бога, тому що благословіння люди приймають як від Бога. А коли якась проходить проблема, то як будто це вже десь не від Бога, знаєте, є таке, чув чоловік, який називає себе віруючим, він каже, що від Бога, каже, тільки добре, каже, від Бога, каже, ніколи нічого поганого немає, каже, від Бога все добре, знаєте, але коли прийде, думаю, чоловіче, до тебе якась проблема в життя, як ти будеш оцінювати тоді? Ти будеш думати, що Бога тоді немає, чи чому розуміємо те, що ну, Бог він поганого не посилає, але щось може й допустити. Щось може допустити тоді, коли ми знаємо, що Бог допустив, коли над Йовом трошки сатана так познущався. Але чи Бог цього не бачив? Де тоді був Бог? Ми розуміємо, що Бог він бачив це, але прийшлося чоловікові пройти, знаєте, десь і через низину. Прочитаю із першої книги Самуїла, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Господь, він дивиться на серце. Знаєте, брати і сестри, був час, коли ми знаємо, що Самуїл, він пішов, Бог каже, йди, каже, помажеш на царя одного чоловіка. Він, прийшовши туди, почав оцінювати своїм поглядом тих юнаків, які виходили перед ним, він в своєму серці сказав, оце він, оце той. Знаєте, але потім відкриття від Бога, що це не той. І каже до Єсея, каже, чи це всі сини твої, які ти маєш? Він каже, є ще один, але він пасе отару, найменший. Знаєте, я так собі роздумую про Давида. Десь, можливо, знаєте, він в своєму серці він не бажав, можливо, бути високим, не бажав бути десь великим, але він любив Господа. Він проходив через те, що він мав, знаєте, він утішався тим, що він мав, він дякував Богові, знаєте, радів, утішався Господом там, навіть в тому місці, де він пас ту отару, для нього була потіха Господь. І Бог бачив серце, каже, бо а Господь дивиться на серце. Ми деколи дивимося на людину, знаєте, так, як ми бачимо, так, як, так, як ми, наскільки ми можемо бачити, якось оцінюємо по словах, по, по ділах якихось, які ми знаємо. Але Господь бачить серце людини. Господь бачить те, до чого людина стремиться. І Бог бачив Давидове серце, знаєте, те, що тоді Навіть коли він був ще юнаком, досить молодим, але він в своєму серці любив Господа. І проходив, знаєте, він десь не задавався питанням, знаєте, можливо, чого я пасу отару, а чого не вони, чому ще щось, знаєте. Але він радів, він там знайшов себе, він там знайшов Господа, і Господь там давав для нього сили, і він утішався Богом. І, знаєте, свого часу Бог його підвищив. Свого часу Господь, він його дуже сильно підвищив. Апостол Яків, він пише такі слова, каже: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всякі випробування». Майте повну радість, коли ви впадаєте у всякі випробування. Знаєте, тоді, коли приходить випробування, напевно, про радість це останнє, про що приходиться думати. Десь стараєшся знайти сили, як пройти через це випробування, як пройти правильно і мудро, і вийти з цієї ситуації, знаєте, яка прийшла в життя, і вона буває, ця ситуація, вона продовжується не один день і не один місяць, але Господь, Він дивиться на серце. Господь, Він дивиться, як ти поступиш в цій ситуації. Господь, знаєте, бачив Давида, як він пас отару, і він бачив його серце, як, знаєте, як він відносився до життя, як він, знаєте, я думаю, що він дякував Богові за те, що він мав. Він дякував Богові за ту силу, яку він для нього давав, знаєте, і там, пасучи отару, він остався вірним для Господа, так як написано, будь вірний у малому. Він оставався тоді вірним для Господа. І тоді, коли, знаєте, він вийшов на оцей бій з Голіатом, Господь, він, знаєте, був з Давидом. Давид, він розумів, він довіряв Господу. Він розумів, що Господь, він є з ним. І в цій ситуації, знаєте, і тоді він, Бог був з ним, і тоді він є з ним. І Давид, він для нього довіряв. І, знаєте, маючи, каже, майте, брати мої, повну радість. Господь не один раз, знаєте, говориться, каже, що завжди радійте. Майте радість, знаєте, я даю вам мир не так, як дає цей світ, знаєте, щоб мати радість тоді, коли, казалось би, звідки її взяти. Тоді, коли прийде, знаєте, сьогодні, коли е, десь більш все так добре, можна сказати, воно легше радіть, легше дякувати, але я собі, знаєте, думаю, а коли десь ворог він атакує і посилає всякі різні думки, знаєте, всякий негатив, і, то, і коли в серці десь проходить якась, якесь таке, якась невдячність, якась тривога, чому так складається, чому не по-іншому, а чому війна, а чому те, а чому інше, чому, знаєте, якісь, е, якісь обмеження стоять, а чому так? І разом з тим думаєш, а коли прийде, коли прийде важчий час, коли прийде ще щось гірше, знаєте, коли я зараз не можу подякувати Богові, коли я зараз не можу радіти Господом, чому зараз е, мене атакують якісь думки, і в моєму серці немає радості, я чекаю, коли зміниться щось в житті моєму, коли зміниться щось в країні, я цього чекаю, і тоді я буду дякувати Богові.
Якщо я сьогодні не можу дякувати, як я буду дякувати потім? А Господь, каже, дивиться на серце. Господь бачить Давида, який пасе отару, і він радіє, він пише псалми, він, він утішається Господом. І хай Господь він благословить, брати і сестри, кожного із нас, знаєте, в кожному дні, щоб нам бачить Господа, в кожному дні бачить Його діла, знаєте, в кожному дні бачить Його руку, бачити Його благословіння, бачити те, знаєте, що Він охороняє нас, і дякувати за це Йому, тому що Він є достойний слави, тому що, знаєте, Він той, який допомагає нам любити ближнього, знаєте, того, який, можливо, нас не любить, знаєте, і коли буває десь один раз можуть прийти думки, знаєте, різні такі, що подивися, як ця людина поступає, подивися, як вона відноситься до тебе, подивися, ти згадай, як десь там він тебе підставив, там він, знаєте, десь, десь насміявся над тобою, там він ще щось, знаєте, ще щось, і можуть проходити такі думки. Але іншого разу, знаєте, коли Господь, Він наповняє серце любов'ю, коли Дух Святий, знаєте, наповняє серце, ти можеш зовсім по-іншому дивитися на того чоловіка і просто не, не, не рахуватися з тими речами, знаєте, з тими якимись там, як він до тебе десь не так віднісся, десь не так сказав, не так подивився, ти того не бачиш, але ти дивишся на нього зовсім по-іншому, ти дивишся на нього як на брата, знаєте, ти дивишся, що можна йому помолитися за нього, ти можеш чимось йому допомогти, знаєте, і цим самим розуміючи тим, що ти виконав, виконуєш оцю заповідь Ісуса Христа, який каже, що е, тим, хто люблять, каже, тих легко любить, каже, що ж ви особливого робите тоді? Каже, чи погані не чинять отак всі, і вони так роблять. Коли ти позичаєш, каже, тому, хто ти знаєш, що тобі віддасть, то нічого особливого теж ти не робиш. Але ти, каже, давай стільки, скільки ти зможеш простити. Оцим самим, знаєте, цим самим виконуючи нову заповідь, цим самим виконуючи те, що Господь, Він заповідує для нас, те, що Ісус Христос, знаєте, знаєте, ця заповідь любити ближнього, а я тобі кажу, люби ближнього, як самого себе. У цьому, в цьому, знаєте, ми виконуємо закона і заповідь Ісуса Христа. Хай Господь Він благословить нас. Знаєте, я кожен раз, коли знаходжусь на цьому місці, я дякую Богові і розумію те, що на цьому місці це те місце, де я укріпляюся в Господі, де, знаєте, десь набираюся сили, де знаходжу сили для того, щоб і надалі йти вперед, знаєте, десь ставлячи е, свої заботи, турботи, десь ставлячи їх на паузу, знаходишся на цьому місці, то розумієш, що життя моє заховане в Господі, життя заховане в Бозі, і радієш тим, що бачиш по-іншому життя, не так, як, знаєте, тому що десь, коли постійно в суеті, в заботі, ще щось, знаєте, так весь світ живе, але коли ти знаходиш час для того, щоб все це зупинити і прийти на місце, де можна помолитися, де можна, знаєте, послухати слово від Господа, де можна пробувати Слові Господньому, знаєте, і пороздумувати над цим. Як би там не було, десь е, в кожному дні, знаєте, в, в праці ти не можеш так подумати, ти не можеш е, десь, знаєте, в якихось моментах ти можеш пороздумати, але так, щоб все це оставивши і побудь тут, де Господь, де Ісус Христос каже, що я є там, каже, коли ви збираєтесь в ім'я моє, де двоє чи троє, яка там яка серед вас. Тут Ісус, знаєте, Він приходить на це місце для того, щоб подати свою благодать, подати, знаєте, підкріплення для того, щоб, можливо, завтра мені треба буде когось простити, можливо, завтра прийде якесь випробування, можливо, ще щось, а мені треба буде, знаєте, мати любов від Господа. Але де її взяти, коли я десь наповняюся чимось іншим? Але ми є сьогодні благословені, знаєте, що ми можемо бути тут на цьому місці і можемо разом бути в присутності Господній. Хай Господь нас благословить і надалі, знаєте, укріпляє, щоб нам мати силу від Нього і дякувати Йому за все. Дякую за все, що Він посилає. Знаєте, навіть у випробуванні, як я кажу, коли впадаєте, то радійте. Тобто дякуйте. Дякуйте навіть тоді, коли прийшло щось, знаєте, але разом з тим просячи сили від Господа, щоб Господь Він допоміг пройти через це. Хай в усьому Його ім'я прославиться і возвеличиться Йому, хай буде все подяка.